Мої вітання усім глядачам телеканалу "Конкурент TV". В ефірі програма "Луцький автобазар". І сьогодні ми вирушаємо на пошуки автівки марки Renault. Бюджет у нас на цей раз 10 тисяч доларів, тому будемо шукати автівки саме в такій ціновій категорії. Порівняємо їхній стан, комплектацію та розпитаємо у продавців, хто найчастіше купує автівку саме такої марки. Ну а ви підписуйтесь на наш ютуб-канал, аби не пропускати головного. Зайшли на авторинок і вже бачимо перший Renault Megane. Коштує він 8350 доларів, якраз як підходить під наш ціновий діапазон. Написано, що рік випуску 2014, а заправляється така автівка дизелем. Знайшли ще один Renault Megane. Розкажіть транспортні характеристики цієї автівки, який пробіг, звідки привезена?
Привезена з Німеччини, пробіг 250 оригінального, два підкраси по кузову, мотор 1,5 дізель, найкращий на Мегана. Все.
Взагалі користується ця марка попитом?
Ну, зараз найбільше.
А хто найчастіше бере? Дівчата, чоловіки?
Жінки для міста, особливо коли на автоматі.
І що кажуть? І що кажуть, як комфортно?
Ну, вона по комфорту мало кому уступає машину. Так само вона дуже економна. Того не такий попит.
І справді тут красивий салон, як сказав продавець, найчастіше таку автівку беруть дівчата. Мені вона насправді незручна, так як я високого зросту, тому вона мені занизька. Ось знайшли ще одну автівку в такому чорному кольорі Renault GT Line 2011 року випуску. Продавець сказав, що автівка привезена із Німеччини, оригінальний пробіг, і коштує вона всього 8500 доларів. Салон тут шкіряний, дуже гарно і презентабельно виглядає. Коробка передач механіка. Ну а тут вже трішки дорожче. Renault 9300 доларів в такому білому кольорі суттєво відрізняється за зовнішнім виглядом, за формою від всіх інших попередніх автівок, які ми дивилися. Написано, що рік випуску 2013, заправляється така автівка дизелем та загальний пробіг 247 тисяч.
А ось тут Renault Grand Scenic 2014 року випуску в такому сірому кольорі, економний двигун і пробіг тут 161 тисяча. Бачимо, що коробка передач тут автомат. Дуже красиво виглядає салон, шкіряний, але, на жаль, немає продавця, який би міг нам показати це зсередини. А ось тут у нас Renault Grand Scenic 2014 року випуску. Вказано, що двигун тут економний, а пробіг 161 тисяча. Машинка насправді дуже велика, але мені здається, через свої розміри не дуже зручна для міста. Ну, особисто мені ця автівка дуже сподобалася. І вмістка, як я бачу, ззаду є аж три сидіння для пасажирів, і коштує ця автівка 9595 доларів. Ну, а ця автівка виділяється серед всіх, така яскраво синя Renault Grand Scenic 2013 року випуску. Продавець вказав, що ця машинка була привезена із Швейцарії. Вказано, що економний двигун, оригінальний пробіг 230 тисяч кілометрів і ціна на неї 9999 доларів. Зараз подивимося, який тут ще салон, яка коробка передач. Салон тут, до речі, дуже красивий, вмісткий також. Є три місця ззаду, три сидіння. Зараз побачимо, чи зручна вона. Ну, ця автівка мені найзручніша з усіх, які ми сьогодні дивились. Ну, а тут ми знайшли більш таку вже габаритну Renault. Це Renault Kangoo 2008 року випуску. Це, мабуть, більш така вже для сім'ї автівка. Коштує вона 7500 доларів. Вказано, що коробка передач тут механічна, а салон, як я бачу, не шкіряний. Проте машинка дуже вмістка. Хто найчастіше бере таку автівку?
І хто щось возить, якийсь вантаж.
Ну, в мене така асоціація, ніби це для сімейних поїздок.
Або для сімейних, або для роботи хтось щось возить.
А по якості яка?
Обслуговування дешево з малою витратою пального.
Угу. Тобто економно вже.
Так, дуже економно. Ну, по місту бере до 6 літрів дизелю.
А покажете нам всередині?
Так, звичайно. Це.
Ну, тут гарно все виглядає.
Місця тут дуже багато. За свої кошти ціна, якість супер.
Renault Megane, 12 рік, привезена з Німеччини. Один власник, абсолютно вся в рідній фарбі, повністю обслужена, замінений ГРМ, масла, фільтра, підвіска перебрана, колодки. Рідний пробіг 190 км, технічна машина в ідеальному стані, робити нічого не треба, вкладень не потребує. Тобто робите, оформлюєте на себе і все, в принципі, машинка їде.
Коштує, бачу, майже 10 тисяч доларів, тобто ціна відповідає якості.
Ціна відповідає якості. Так, машина ідеальна, тобто робити нічого не треба. Якщо...
А комфортно взагалі при їзді там?
Ну, Renault Megane – це Renault Megane, він <laughs> комфортний, він для наших доріг ідеальний.
А користується взагалі марка Renault попитом?
Так якби, мабуть, номер 2 чи номер 1 у нас в Україні. Renault, Nissan, де ну, дешеве обслуговування, економні. Ну і плюс кліренс, тут підвіска ідеальна. Кажу, для українських доріг, там де проїде, там, де й дороги і немає. Це Renault Megane.
А хто найчастіше бере, чоловіки чи жінки?
Чоловіки. Механіка.
А салон який шкіряний, без?
Комбінована шкіра.
Я помітила, що на луцькому авторинку дуже багато автівок марки Renault, практично на кожному кроці. Звичайно, ціни тут відрізняються, але дуже багато таких, які підходять на нашу цінову категорію, нагадаю, приблизно до 10 тисяч доларів. Ну, а тут ми знайшли дуже бюджетну автівку Renault Kwid за 6700 доларів 2011 року випуску з економним двигуном. Пробіг тут вказано 262 тисячі та механічна коробка передач. Ну, а ця автівка відразу мені припала до душі, така в чорному кольорі. Це Renault Megane 2013 року випуску на дизельному двигуні з механічною коробкою передач. Пробіг тут вказано 204 тисячі і коштує така автівка 8850 доларів, що підходить в наш ціновий діапазон. Ну, а тут ми бачимо такий Renault Megane 2013 року випуску, який коштує 9250 доларів. Продавець вказує, що двигун тут дизельний, 1,5 літра, пробіг оригінальний 256 тисяч, машинка не фарбована, нова, привезена із Нідерландів.
Такий Renault Megane в сірому кольорі привезений також з Нідерландів. Рік випуску 2012, двигун тут дизельний 1,5 літри і пробіг 244 тисячі. І коштує така автівка 8850. Потрапити в автівку ми не можемо, але звідси бачу, що коробка передач тут автоматична і тут складаються дзеркала, що є також дуже зручно. Тож ми обійшли увесь луцький авторинок. Як виявляється, автівок марки Renault тут чи не найбільше. Ціни на ці машини різні, та ми знайшли такі, що бюджетні і в хорошому стані, такі, що підійдуть і сподобаються усім. Тож ласкаво просимо. Ну а з вами була програма «Луцький автобазар».